Компанія «Автопарк» місто Львів. До нас на продаж заїжджає Mazda C X п'ять. Автомобіль двадцять другого року з пробігом сорок тисяч кілометрів. Автомобіль був пригнаний з Америки з невеликими пошкодженнями, можна сказати, навіть не пошкоджений. Повністю був просто роздефектований. В самій топовій максимальній комплектації Signature, повний привід, два і п'ять турбірований двигун, е, оригінальні легкосплавні диски, стан автомобіля новий. По комплектації безключовий доступ, датчик мертвих зон, CarPlay, пам'ять сидінь, шкіра салону в ідеальному стані, чорна стеля, люк, активний круїз-контроль, жодної помилки в автомобіля немає. Камера триста шістдесят, підігрів вентиляції сидінь, е, підігрів керма, преміальна акустика Bose і проекція на вітрове скло. Також є підігрів задніх сидінь. Стан автомобіля без перебільшень, стан нового. Ми знаходимося за адресою місто Львів, Кільцева дорога шістдесят. За більш новими надходженнями можете відслідковувати наш сайт автопарк точка ю а. Саме цей автомобіль ви можете переглянути на Кільцевій шістдесят.